В якому стані приходять машини з аукціону, давайте зараз я вам покажу на прикладі цього Тігуана. Це є 20-го року випуску Тігуан 4х4, 2 літра дизель, мотор на 150 кінських сил. Машину таку ми отримали, ще не мили, не полірували, нічого з нею не робили. Вона поїде в Україну і там пройде поліровку і підготовку. По звіту з аукціону ми знали, що задні тормоза тут підлягають заміні. Тому ми це так діло не лишаємо, завжди виконуємо якісно свою роботу. Нові гальмівні диски, нові гальмівні колодки відправляються в Україну, будуть замінені, клієнт отримає машину з новими гальмами. Ось такий стан автомобілів, дивіться, запаска, яку ніхто ніколи ще не відкручував. Розетка 220 вольт. Є трошки сліди використання, тут треба попилососити, десь якісь такі незначні царапки. Стан фарби повністю оригінал. Машина має систему AdBlue, тому що 20-й рік випуску. Стан салону ідеальний. Тут просто пилісос і легенька хімчистка. Машина буде як нова. Тому не бачу резону їздити по мобілі, де є, по дилерам і шукати автомобілі, якщо за значно кращою ціною можна взяти автомобіль в дуже гарному стані. Отак машина виглядає. Тут є вже діодні топові фари від Volkswagen, адаптивне світло, ближній, дальній і вирізає зустрічні автомобілі, вона все робить сама. Повний пакет асистентів, подивіться. Сліпі зони, дистронік, утримування полосі, все тут є. Шкіряний мультируль, ліпістки переключення, цифрова приборка. Тут цифровий великий монітор, підігрів передніх сидінь. Вентиляції нема, тому що це тканина. Вся сервісна історія, все було зроблено на Volkswagen, підтвердження всі є. Автомат, повний привід. Світла стеля. Тут таких ящиків можна на всю сім'ю окуляри возити їде, або ще якісь речі, які вам потрібно. Тому, хто хоче взяти хорошу машину по хорошій ціні, раджу вам брати машини з аукціонів. Я допоможу вам розібратися з звітом, з транспортуванням і з тим, щоб ви отримали гарне авто під ключ в будь-якій країні Євросоюзу чи в Україні розмитнено. За підігрів руля я вам сказав. Тут теж є підігрів руля, хоч це комплектація Life. Машина супер.